Фолатін, джерело міо, інозитолу, марганцю та елмателфолату. Людей все менше, а руйнувань все більше. Покровська громада на Дніпропетровщині вже не рахує обстріли, бо вони фактично не припиняються. Вдень і вночі по селищу летять дрони та каби. А напередодні окупанти знищили останній великий супермаркет, який досі працював, аби підтримати людей. Евакуаційники щодня вивозять з Покровського десятки мешканців, однак сотні ще залишаються. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна повернулася із селища, яке попри все вперто. Намагається вистояти. З кожним приїздом у Покровську громаду повінчаєш усе нові страшні зміни. Розтрощений центр, побиті будинки та згорілі автівки. Масово зачиняються магазини. Місцеві кажуть, іноді навіть хліба тут неможливо купити. А ще вражають порожні вулиці. Більш-менш людно лише поруч із крамничками. Місцеві запасаються продуктами, доки є. Яка можливість я вийшла капустину купити на борщ, якщо є, і морковку. Хліб я купила п'ять булок наперед. Поки світ є, закинула в холодильничок і з холодильничка то тягаю. Пані Галина розповідає, з останньою сотнею гривень прийшла на закупи, бо пенсію через постійні обстріли ніяк не довезуть. каже, ледь пережила цю ніч з одинадцяти вечора й до чотирьох часов утра. Нас покривали чим хочете. І градами, і отими шахедами, і не знаю чим, ну слава Богу, до утра додихала. Попри небезпеку, виїжджати жінка поки не збирається. Підгодовує покинутих сусідських собак і каже, вже звикла спати, сидячи у коридорі. Страшно, ну якось з ньом не так боїся. А ночі я знаходжуся у коридорчику де дві стіни. От і які прямі двері йдуть на виход. Частує місцевих свіжокопченим м'ясом, а собі заробляє на хліб. Пан Роман з пересувною коптильною вже кілька місяців стоїть у центрі Покровського. І, хоч попит суттєво знизився, постійні клієнти все ж є. Це Смачного. Ну, Роман переселявся вже тричі, а з огляду на ситуацію в Покровському розуміє, невдовзі в четверте доведеться шукати новий дім. Я більше року назад виїхав спочатку в Доброполі, потім в Білозерське, а потім сюди. Сьогодні чотири прильоти було. Треба буде теж переїжджати, тому що я завісу ще підвозки товару. А вибачте, це менше менше привозять. Живуть з чоловіком у розтрощеній хаті поруч розірвався російський шахет. Прилетів шахет, влучив в асфальт. Ну, вікна повилітали, причілки повилітали. Тут двері повилітали, вікна повилітали. Музикальна школа це була колись. Пані Зінеїда з чоловіком тієї ночі дивом вціліли і сумом кажуть їм не звикати до руїн, бо вже втрачали дім у гуляйполі. А найстрашніше, як навідались туди забити вікна та забрати деякі речі, російський обстріл вбив їхню доньку, тож шукати прихистку знову ні сил, ні бажання не мають. А куди з нашими пенсіями ви ж розумієте, куди нам їхати з нашими пенсіями? Так що ми залишимося тут, я думаю, що дасть Бог, хлопці їх погонять. Все таки погонять. Більшість героїв цього сюжету ми знімали у центрі селища поруч із супермаркетом, що до останнього намагався тут працювати. Тепер це кадри з минулого, бо прямим влучанням безпілотників ворог знищив магазин. Ой, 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 ой. Такі дорогоцінні для прифронтового селища харчі обгорілі й розчавлені. Валяються на землі. Ліпські зваляються. Така картинка. Воно будинок напроти людей ні в кого немає вікон. Тож на тих, хто ще залишається у Покровському, чекає нове випробування, окрім вижити під ударами дронів та кабів, ще зігрітися у холоди і знайти у селищі продукти. Адже маленькі магазинчики тут теж припиняють роботу. Анастасія невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини.